Мене звати Іван, мені 15 років. Я з міста Тростянець Сумської області. Мені дуже сподобалось в цьому таборі. Дуже класні тренери, педагоги, психологи. Саме більше мені сподобалось це плавати в басейні. Це дуже було круто. Я знайшов багато нових друзів.
Мене звати Вікторія, мені 15 років, я з селища Краснопілля Сумської області. В таборі «Все буде Україна» мені сподобалося все, особливо це мінне поле, педагоги, які разом з нами, вони класні, веселі, дуже подобається. Потім сподобалося тренування в басейні, це було дуже класно і запам'яталося на все життя. Також сподобалися наші події в котеджі, дуже веселі були та цікаві. Зустріла дуже гарних людей, з якими планую далі спілкуватися. І взагалі тут дуже класно.
Мене звати Руслан, мені 14 років, я з Харківської області, міста Харків. Мені сподобався підйом вгору, займатися в басейні та ще ходити в спортзал, грати в сніжки з друзями, спілкування з педагогами. Тут я знайшов друзів, з якими планую далі спілкуватися.
Мене звати Марк, мені 13 років, я з міста Донецьк. Мені дуже подобається в цьому таборі, мені подобається спортзал та ігра в мінне поле. Дуже класні педагоги та психологи та тренери. Я тут дуже багато знайшов нових друзів, мені вони дуже стали близькі і дають підтримки.
Мене звати Настя, мені 13 років, я з села Хонівка Краснопільської селищної громади. В таборі мені все дуже подобається, особливо це басейн. Найбільше мені запам'яталася аеробіка. У нас дуже прикольні тренера та педагоги. Я дуже швидко знайшла собі тут друзів.
Мене звати Кіра, мені 15 років, я з міста Тростянець Сумської області. В таборі «Все буде Україна» мені дуже неймовірно сподобалось. А найбільше мені запам'яталася стрільба з лука, вечори за переглядом фільму, гарні друзі, весела команда, гарні педагоги і фахівці. Взагалі все було дуже круто.
Все буде Україна!